Зараз буде найгарніша розпаковочка від Nebulous Stars. В них навіть пакети чарівно гарні. Що вже казати про інше. До речі, я знайшла у них ще кольорові прядки для волосся. Саме ці ще мають блискучі волосинки. Завжди хотіла пофарбувати собі прядки, але не знала, який колір вибрати. А тепер можна приміряти та визначитись. Ну це дуже гарно. А тепер давайте голосувати, який колір мені личить найбільше. Також у Nebulous Stars знайшла купу стильних штучок. Це, наприклад, наліпки для нігтів. Тут ну дуже багато красивих картинок. Дві хвилини і ми вже на стилі. Взагалі мені дуже подобається вайб від Nebulous Stars. А це, до речі, набір тимчасових татуювань. Все як завжди просто. Вирізаємо, знімаємо плівку, прикладаємо, промочуємо водичкою і готово. Виглядає ну просто шикарно. Ще не могла не взяти пухнастий записничок. У нього навіть крильця є. А ще замочок у вигляді серденька, щоб всі мої секретики були захищені. І навіть всередині милий дизайн. Я вже ж для такого красивого блокнота повинна і ручка бути відповідна. З помпончиками та діамантами. Але найбільше за все у Nebulous Stars я люблю набори для творчості. І цього разу я взяла алмазні наліпки. Взагалі у них дуже великий вибір наборів «Зроби сам». Тільки гляньте, яка краса виходить. Я вважаю, що Nebulous Stars – це взагалі найкращий вибір для творчих дівчаток.